Шалом, мої любі! Колись рабі з Бней-Браку казав: коли двоє сваряться, Бог відступає, бо йому нема куди сісти. І справді, часто все, що потрібно для миру вдома, це не психолог, не коуч і навіть не порада сусідки Хаї. Потрібно просто сісти і поговорити. Усім серцем, чесно, без прихованих натяків та образ. Що болить? Чого чекаєш? Про що мрієш, чого боїшся? Бо коли є довіра і розмова, не потрібна терапія, є терапевтична чесність. Мудрість каже, якщо чоловік і жінка можуть говорити про душу, у них завжди буде про що мовчати разом. І тут не про розкласти по полицях, а про взяти за руку і йти поруч. Через нерозуміння, образи, страхи, але разом. Одного разу Рабинович сказав своїй Сара: «Сара, може, запишемось до психолога?» «Чу, каже Сара, а що, в тебе язик відсох? Сідай і кажи, що на серцю». Так от, мої хороші, не бійтеся слів, бо саме вони можуть зцілювати і рятувати. Поговоріть сьогодні з тими, кого любите. Просто від душі. Ваш Grossword. І, до речі, шабат шалом, любі друзі. Бережіть себе і не забувайте посміхатись, навіть коли хмари над головою. Іноді це просто захист від зайвого сонця.